Терміновий продаж котеджу у місті Ужгород. сто квадратів, дві сотки землі, три кімнати, два санвузли та кухня хол. Ціна дуже-дуже гаряча. Всього-навсього сто тридцять п'ять тисяч. Ідемо оглянемо планування. Всередині повністю зроблений ремонт. Такий коридор. При вході зразу гостьовий санвузол. Дуже класно зроблено з підсвітками, з усім. Зверху котеджик дуже стильний. Тут у нас кухонна зона. Кухня, мийка, посудомийка вмонтована повністю. Вся техніка, холодильник. Котеджик дуже-дуже затишний, подивіться, який він. Зроблено все якісно для себе. У нас гостьова зона, вітальня, хол. Місце під телевізор, видно інтернет. Великі вікна до стелі. Земельна ділянка. На терасу так само виведено воду. По котеджу всюди у нас іде підлогове опалення. І додатково на першому поверсі є у нас бойлерна. Стоїть бойлер, котел і пакетники під світло. Опалення електричне. Йдемо оглянемо другий поверх. Так само під стелею підсвітки, знизу підсвітки. Коридорчик. Котедж досить компактний, як на сто квадратів, зате має три кімнати і кухню хол. Кладова, більша спальня, яка має вихід на передній балкон. Балкончик, дивіться, який просторий. Встановлені скляні перила. Ця кімната у нас більша. Йдемо далі. Все зроблено в дуже світлих кольорах, приємних. Тут у нас душова, санвузол, є тропічний душ. І дві менші кімнати. Може бути як для гостей, так як і дитяча. Ділянка повністю озеленена і місце під гардеробну. Ще одна така сама кімната. Цікавить? Записуйтесь на перегляд.